Вітаю! Сьогодні я хочу показати вам, як робити мережку без прутиків верхоплутом. В своїй роботі я витягнула шість ниток в рівномірній тканині каунтом тридцять. Я буду робити мережку без прутиків, як ми робимо заплутку у верхоплуті. Нитки для створення мережки товсті, бавовняні для в'язання. Я хочу, щоб моя мережка виглядала об'ємною, тому я взяла саме ці нитки. В залежності від того, якими нитками ви будете робити, ви можете досягнути різних ефектів. Мережку ми робимо зліва направо. Я захоплюю голочкою чотири нитки, але це не обов'язково. Кількість ниток залежить від обраної вами тканини, ниток та якого ефекту ви хочете досягти. Я йду технікою позад голкою. Голкою проводжу під нитками. Наступний крок над нитками. Під ниткою, над ниткою. Можна по-різному затягувати стібки. Відповідно, візерунки будуть вимальовуватись різні. Я середній стібок затягую сильніше, зовнішній слабкіше. Мережка робиться в два проходи. Я зроблю допоміжний стібок, розверну роботу в зворотньому напрямку. Другий прохід роблю тим самим верхоплутом. Середній стібок я буду задвоювати, дублювати. Таким чином утворюються два стібка посередині, два по краю. Знов роблю один стібок посередині, затягую, один з краю. Знов посередині, з краю. Виходить як ланцюжок. Його можна робити і кольоровими нитками. А зараз я вам покажу, як ця мережка без прутиків виглядає в мережці з прутиками.